Як іноземним громадянам одружитися в Польщі? Перш за все, кожен іноземець, який хоче одружитись на території Польщі, згідно з законодавством повинен отримати в країні свого походження довідку про відсутність перешкод для укладання шлюбу. Але у зв'язку з тим, що українське консульство не надає таких підтверджень, нам необхідно звернутися до польського суду, щоб отримати рішення про звільнення з обов'язку надавати такий документ. В цій справі компетентним буде районний суд згідно з місцем вашого проживання, а саме відділ у справах сім'ї та неповнолітніх. В суді вам потрібно подати заяву з проханням про звільнення вас з обов'язку надавати документ та чекати листа у відповідь. В цьому листі буде дата вашого слухання, на яке вам потрібно з'явитися. Після слухання необхідно отримати копію рішення суду і враз зі всіма документами та заявою скласти їх до Urzędu Stanu Cywilnego, тобто ЗАГСу. Все, вам залишається з'явитися на церемонію, сказати так і розписати.